У Коломийському арт-просторі «Зодіак» практично щотижня відбуваються заходи в рамках п'ятнадцятого всеукраїнського фольклорного фестивалю «Писанка». На інтерактивній зустрічі «Все про Великдень» отець Роман Малярчук розповів детально про значення та суть Страсного тижня, про Вербну неділю, проповідну неділю та, власне, Воскресіння Христове.
Ми будемо сьогодні говорити про суть самого Великодня, тобто в чому полягає саме святкування Великодня і чому ми саме несемо вербові гілки, шутку, так, чому ми несемо кошик, що він символізує сам кошик як, як така жертва, яку ми приносимо, тобто що в нього, ми в нього щось складемо завжди, і ми деколи думаємо, що це головне у святкуванні Пасхи, знаєте, у святкуванні самого Великодня. І тому ми будемо говорити на акценти, які найперше стосуються самого Великодня.
На зустрічі було чимало цікавих майстер-класів. Один із них провела коломиянка Світлана Юрчук. Вона розповіла, як прикрашати вербові гілочки, які освячують у вербну неділю.
Освячення вербових гілочок – це є як символ і визнання того, що ми визнаємо Ісуса Христа нашим царем. Колись його зустрічали пальмовою гілкою, а в нас в Україні традиційно це роблять вербовими гілочками. Сучасні вербові е, букетики, вони відрізняються від тих колишніх, навіть які були десять-п'ятнадцять років тому, тому що зараз дуже є багато декору, е, фантазії в людей, і кожен собі хоче бачити той букетик найкращий.
Також на зустрічі запропонували всім приготувати великодній кошик та майстер-клас із виконання гаївок. А народний колектив «Мистецьке об'єднання «Франко-театр» запропонував глядачам кілька великодніх постановок. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».